24 квітня серце кожного вірмена на секунду завмирає. Адже саме тоді, у 1915 році, Османська імперія намагалась поширити чорний привид смерті по всій території його держави. Удар, нанесений младотурецьким режимом, виявився вкрай жорстоким та нищівним для вірменського народу. Та не дивлячись ні на що, перебуваючи так далеко від своєї історичної батьківщини, він завжди пам'ятає цей день і ті страшні події, з моменту яких минуло вже 98 років. Щороку представники вірменської діаспори України традиційно збираються разом у Кам'янці-Подільському, аби згадати і пом'янути близько 1,5 мільйона співвітчизників, які полягли за незалежність своєї держави.
Поставили памятник жертвам великого геноцида армян на территории церкви. И традиционно каждый год 24 апреля общество собирается здесь. Траурным шествием мы идем от центральной площади Ратуша до нашей церкви, проводим службу церковную, молимся за душу тех людей, которые невинно погибли в то время.
Із запаленими свічками та безмежною гордістю за свій народ вірменська громада пройшла поминальною ходою до Миколаївського храму, де й відбулась меморіальна церемонія.
Вот уже около века мы сохраняем верность их безмерной преданности христианским идеям. Времени измерения, день, год, век, придуманные человечеством, бессильны стереть вечную память великих идей и правосудия.
Вшанували загиблих вірменів і червоними трояндами, які поклали до меморіалу пам'яті жертв геноциду. Вірменія називає цю трагедію першим прикладом геноциду в сучасній історії, яку повинен визнати кожен, аби така масова трагедія в ніякому разі не повторилася з будь-яким народом.
Мы не можем это забыть, потому что прошлое нельзя забывать. Говорят, если забывается прошлое, то оно повторяется. Вот мы не хотим, чтобы это повторилось. Очень многие народы мира признают геноцид, и мы сегодня требуем, чтобы не повторилось ни под каким народом вот этот геноцид, его должны признать.
Такий масштабний злочин назавжди залишив слід у серці кожного вірмена. Та головне не забувати того, що сталося, аби подібні злочини проти людства більше ніколи не повторилися.